Долина Віньялес. Долина Віньялес – це спокій, природа і справжнє кубинське життя. Тут добре дихати, відпочивати і дізнаватися щось нове. Перед нами красива долина з зеленими полями, пальмами та великими круглими горами-моготами. Це одне з найяскравіших місць на Кубі. Заходимо в загадкову печеру з підземною річкою. Частину шляху проходимо пішки, частину пропливаємо на човні. Колись тут переховувалися індіанці та раби-втікачі. І навіть сьогодні можна побачити сліди їхнього перебування. Печера зберігає атмосферу таємничості й давньої історії. На скелі зображені динозаври, доісторичні тварини та люди. Великий яскравий малюнок гармонійно поєднується з природою і переносить у глибоку давнину. На завершення ми потрапляємо в колоритне село з яскравими будиночками, де звучить жива кубинська музика. Тут панує тепло та гостинна атмосфера.